Вітаю всіх українців та милих україночок. Тема цього відео – коти канадські сфінкси. Я б сказав би, оригінальні котики. Схожі на інопланетян. Головна особливість сфінкса – це відсутність шерсті. Однак вони мають тоненький шар пушку. Ну, чимось схоже на шкіру персика. Ще одна особливість – у сфінксів відсутні вуса і вії. Цей факт я навіть не зразу помітив, наскільки я звик, що всі коти мають вуса. Очі доволі виразні. Особливо це помітно, коли сфінкс дивиться тобі в вічі. Таке враження, ніби на тебе дивиться аватар з Альфи Центаври. Ну, або якась істота з далекої зірки Тау Кіта. Придивіться тільки уважно до цього погляду. Тіло у них кістляве, лапи довгі і стрункі, хвіст довгий та міцний на дотик, шкіра тепла і трішки шершава на дотик, зморщена в деяких місцях. Вважають, що кішки без шерсті були відомі іще ацтекам. Наприкінці 19 століття в Мексиці зустрічались такі кішки. Однак вони не збереглись. 1966 року в Онтаріо, це Канада, серед кошенят нормальної кішки було виявлене безшерсте кошеня. Проте більшість сфінксів, що існують сьогодні, походять від безшерстих кошенят, знайдених у Торонто 1978 року. Такі котики з'явились, скоріш за все, внаслідок природних генетичних мутацій. Сфінкс, якого ми знаємо сьогодні, є результатом селективного розведення. Для мільйонів людей кішка є улюбленою домашньою твариною. Проте є люди з алергією на шерсть. А хочеться домашню тварину. В такому разі найкращим рішенням буде котик сфінкс. Проте треба пам'ятати, що догляд за таким котиком вимагає відповідальності. Сфінкси чутливі до перепаду температури. Небезпечним для них є знижена температура, а температура тіла на градус чи два вище, ніж у звичайних котів. Залишитись на морозі для них смертельно. У власників сфінксів має бути хороше опалення в будинку. Влітку вони можуть гуляти на дворі, але їм не можна довго бути на відкритому сонці.
Канадські сфінкси прив'язані до людей і прагнуть бути з ними. На вигляд вони страшненькі, проте якщо звикнути до них, то це доволі милі створіння. Вони не бояться дітей і залюбки з ними граються. Ці кішки не агресивні, зазвичай легко вживаються з іншими домашніми тваринами. На сфінксів не бажано кричати, а тим більше бити, бо вони можуть образитись. А ще гірше, у них може бути депресія від ваших образ. Змалку їх треба берегти від протягів і холодних поверхонь, тому що вони схильні до респіраторних захворювань і хвороб сечостатевої системи. Час від часу на тілі кота може з'являтись потожирова плівка коричневого кольору, яку необхідно змивати. Купання у воді – це стрес для сфінкса, тому краще їх протирати вологим рушником чи серветкою. Сфінкси мають відмінний апетит. Вони готові їсти все і в великій кількості, щоб підтримувати підвищену температуру тіла. Їдять вони швидко, але все ж таки рекомендовано не перегодовувати його. Свіжа питна вода повинна бути у вільному доступі для кота. Нову їжу в раціон кота слід додавати поступово. І взагалі бажано годувати сфінкса за графіком. Моє особисте враження від зустрічі із сфінксами. До них треба звикнути. Через 15 хвилин їхній вигляд для мене вже не мав значення. Я їх уже гладив і брав на руки. Гладив, так би мовити, живих маленьких чотирилапих аватарів. Хто має свою сторінку у Facebook, а також любих інших домашніх тварин, то приєднуйтесь до групи, яка називається «Коти, собаки та інші». Ставте лайк моєму відео. Всім, хто дивився, я бажаю удачі!